Чоловічі від бренду Disney всього за 275 гривень за одиничку. У лоті буде 12 одиниць і вартість лоту 3300 гривень. Дивимося, які будуть піжамки. Це в нас бавовняні. Ось така буде з довгим лонг, з довгим рукавчиком із Мікі і червоними штанами на резинці. Також буде чорна Френдз з чорними штанами і з коротким рукавом, і буде чорна Френдз з сірими штанами. Будуть Марвел, також з коротким рукавом. Це 100% бавовна. Ось така Марвел буде і з такою резиночкою. Теж класні дуже. А будуть ще ось такі міньйони у нас. Такі з синіми штанами, така резиночка яскрава. І буде червоний Мікі з чорними штанами. По розмірам теж довгий, довгий лонг, довгий рукав. По розмірам S1, M1, L4, XL4 і навіть є 2XL, дві одиниці. Якщо вам сподобався цей класний лот, ви можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео. Замовляйте.